До вашої уваги презентація підручника для другого класу «Я досліджую світ». Автори Ірина Жаркова, Лариса Мечник, Лілія Роговська, Лілія Пономарьова та Олександр Антонов. Підручник «Я досліджую світ» для другого класу укладений на основі чинного державного стандарту початкової освіти і структурований відповідно до типової освітньої програми, розробленої під керівництвом Олександри Савченко з урахуванням компетентнісного підходу. Вступне звернення до другокласників передбачає створення відповідного психологічного настрою учнів та мотивуватиме їх до дослідження навколишнього світу. У змісті підручника використано внутрішньокомпетентну інтеграцію, зокрема, інтегровано такі освітні галузі державного стандарту початкової освіти: природнича, соціальна та здоров'язабезпечувальна, громадянська та історична, технологічна, інформатична. На початку підручника розміщені пояснення до умовних позначень, орієнтирів, що виокремлюють певні рубрики. Це, зокрема, розглянь малюнок та розкажи, поміркуй, дай відповіді на запитання, виконайте завдання тощо. Кількість умовних позначень оптимальна і їх легко розрізнити візуально. Підручник повноцінно реалізує такі функції: інформаційну, мотиваційну, розвивальну, діяльнісну, виховну та дослідницьку. Змістова частина підручника представлена невеликими за обсягом діалогічними текстами, які відповідають віковим особливостям другокласників. Тексти підручника написані доступною для розуміння мовою. Вони дають змогу учням отримати нову інформацію, осмислити її, зіставити зі своїми знаннями, а також спонукають до власних суджень, висновків, міркувань. Носієм інформації також є ілюстративний матеріал, сучасний, різної тематики, змістовний, виконаний на високому художньому рівні в одному стилі. Відповідно до вимог НУШ, у підручниках зміщено акцент із накопичення знань, умінь і навичок на формування і розвиток учнів-учениць здатності практично діяти, застосовувати досвід успішних дій у конкретних навчальних і життєвих ситуаціях. Для розвитку особистості дитини, формування її розумових, перцептивних, мнемонічних, мовних та інших здібностей у підручнику вміщено такі завдання. Наприклад, продемонструйте, як можна без слів привітатися, попрощатися, повідомити, що сподобалося, виявити своє невдоволення, продемонструвати своє здивування, заперечити, показати, що сумно.
Оберіть причини зменшення кількості рослин і тварин, занесених до Червоної книги України. Підготуйте розповідь про одну із рослин чи тварин із Червоної книги України на вибір. Намалюй за зразком малюнок, який складається з геометричних фігур. Багатокутники, прямокутники, квадрати, округлені прямокутники і квадрати. Запропонуй свій малюнок, який містить геометричні фігури та інші. Для реалізації діяльнісної функції в підручнику використані завдання. Зокрема, для формулювання власних суджень, які спонукають до самостійного пошуку та здобуття нових знань. Вашій увазі приклади таких завдань. Наприклад, які зміни відбулися із твоїм організмом від народження? Розглянь свої фотографії, розпитай у дорослих, як ти ріс чи росла. Разом із дорослими визнач зріст і масу свого тіла. Порівняй отримані результати з наведеними нижче показниками. Дальше дитині пропонують зробити висновок. Як змінилися твої зріст і маса порівняно з минулим роком? Також завдання для аналізу наслідків поведінки, встановлення взаємозв'язків. Наприклад, дитині пропонують дати відповідь на запитання, що може стати причиною захворювань дітей на основі зображень, або складіть за малюнками правила збереження здоров'я. Також завдання для прогнозування наслідків діяльності, аналізу й оцінки наслідків та ризиків. Наприклад, спочатку дитині пропонують визначення понять вдячність, співчуття, виконання супутніх завдань, а в кінці дитина має зробити висновок, що завжди проявляй свою людяність, вдячність і співчуття до інших людей. Це буде запорукою такого самого ставлення до тебе. Виховна функція підручника передбачає створення ситуацій для формування в учнів досвіду емоційно-ціннісного ставлення до природи, праці, навчання, здоров'я, інших людей, формування і розвиток позитивних рис особистості. Пропонуємо розглянути сторінки підручника. Дослідницька функція полягає у спонуканні учнів-учениць до самостійного розв'язування проблеми, передбачає включення їх у практику виконання різних завдань дослідницького характеру. Наприклад, дослідження розпізнавання. Розгляньте сторінки із відповідними завданнями. Дослідження спостереження. Наприклад, коли дмуть сильніші вітри, удень чи вночі, поміркуй, чому так відбувається. Або ж помісти в посудину з водою гілочку вишні чи бузку, постав її на вікно та спостерігай за змінами. І так далі.
Дослідження пошук. Наприклад, разом із дорослими досліди, які ще пам'ятки та визначні місця є в Києві. Або ж виконай навчальний проект «Досліджуємо найважливіші винаходи людства». Підготуй розповідь про історію одного з винаходів людства на вибір. У відповідних темах підручника подано орієнтовні плани спостережень за змінами сезонних явищ у природі. Цей метод розвиває пізнавальну самостійність школярів, цікавість до навколишнього світу. Підручник оснований на загальнодидактичних принципах науковості, доступності, врахування вікових та індивідуальних особливостей учнів, наочності, систематичності, послідовності, всебічності, зв'язку з життям та інше. Також підручник створено з дотриманням таких принципів: комунікативності, це здатність забезпечити діалог учня з книгою, комплементарності, можливість доповнити зміст підручника додатковими засобами навчання, автономності, дає змогу розглядати підручник як самодостатню систему. З урахуванням обсягу матеріалу, який можуть сприйняти другокласники, пропонується один розворот підручника. Методичний апарат підручника сприяє розвитку творчості вчителя, є орієнтиром у педагогічному пошуку. На початку теми є завдання для актуалізації життєвого досвіду учнів чи навчального матеріалу, який був опанований раніше. Далі міститься завдання для формування дослідницьких умінь, здатності діяти практично. На сторінках представлений невеликий за обсягом доступний навчальний текст. Ілюстративний матеріал доповнює, уточнює навчальний текст або має самостійне інформаційне навантаження. Наскрізні запитання і завдання, за допомогою яких підтримується постійний діалог з учнем і ученицею. Основне положення, висновок, який потрібно запам'ятати, виділено окремо, так, щоб учень звернув на нього увагу. Також підручник містить завдання творчого характеру. Для розвитку творчих здібностей учнів, формування в них здатності до зміни навколишнього світу засобами сучасних технологій без шкоди для середовища, до використання технологій для самореалізації, культурного і національного самовияву у підручнику передбачені завдання із технологічної освітньої галузі. Пропонуємо ознайомитись із прикладом такого розвороту. Спочатку розміщена тема уроку. Далі йде короткий пізнавальний теоретичний матеріал, потім перелік матеріалів та обладнання, покрокова інструкція, окремо розміщено фотоінструкція або технологічна карта. Переваги пропонованого підручника.
Чіткий виклад і структурованість змісту, що дозволяє вчителеві логічно і послідовно моделювати цілісний процес навчання, а учневі учениці поступово опановувати знання, формувати вміння та навички, розвивати критичне мислення. Діалогічність наведених за обсягом текстів підручника, що сприятиме залученню учнів-учениць до активної роботи з навчальним матеріалом і спонукатиме їх до власних суджень, висновків, міркувань тощо. Наявність достатньої кількості ілюстративного матеріалу, що зменшить потребу вчителя шукати додатковий ілюстративний матеріал для проведення уроку. Технологічність підручника. Учень, учениця на всіх етапах пізнання включається в дослідницько-пошукову діяльність, стає активним співтворцем. Переваги пропонованого підручника. Наукова конкретність поданої інформації стосовно положень сучасної науки, розгляд явищ у їх взаємозв'язках і розвитку в доступній формі відповідно до вікових особливостей другокласників. Вдало дібрана система проблемно-пошукових і творчих завдань для розвитку розумових умінь і навичок. Спрямованість на розвиток умінь працювати самостійно, у парі чи групі, творчих здібностей, навичок самоосвіти, інтересу учнів до навчального предмета. Щиро дякуємо за увагу!